Друзі, сьогодні у нас є ще така сідушка. Хто бачив предыдущее відео, у нас вони є в різних кольорах і є в різних розмірах. Це конкретно колір дубок. Дивіться, ця сідушка йде два в одному, це йде сідушка. Хто не знає і спрашує, в чому різниця сідушки і рундука. В принципі, в чому? Тут ви сидите, а тут ви складаєте свої якісь прибамбаси, там рибацькі, також там бутерброди можна покласти, водичку, зробити з неї як термосумка. Хто хоче, то доробляє сам під себе. Також вона відстібається. Ви використовуєте отаку от окремо віддільну сумку. Вона йде з ремнем таким, який регулюється. І отака от іде сідушка, яка окремо кріпиться на отакі от кріплення. Кому потрібно, в якому по длині розміру, пишіть нам. Є подлинніше, є покоротше, є в різних кольорах. Це дубок, є чорна, є у нас ще олива хакі і є темно-синя, темно-сіра. Кому яка, очікуємо на ваше повідомлення.